Чому відрізняються зображення між монітором, телефоном або друкованою продукцією? Є декілька причин. По-перше, монітори показують наш колір за допомогою трьох кольорів RGB. А весь друк робиться чотирма кольорами CMYK. Це перше. Тобто кольоропередача різна. Інтенсивність. Теж не може бути інтенсивність, надрукована навіть на глянцевій бумазі, сильніша, ніж екран айфона якогось останнього, який накручує інтенсивність, яркість, чіткість, контрастність і так далі. А якщо ми ще порівнюємо з сублімаційним друком, це коли на синтетиці передається колір через... Ну, він спочатку друкується на папері, потім термопереносом переноситься ці краски на тканину і в'їдаються в тканину всередину. Це коли ми друкуємо флаги, синтетичні якісь вироби, футболки і так далі. І там воно, звісно, буде тускле і деякі темні кольори, як, наприклад, чорний, він буде йти десь в зелену. І трішки провалюватися кольори, тобто не такий насичений чорний. Навіть якщо ви купляєте телевізори, зараз є такі телевізори, які там з додатковим насиченим чорним кольором. От якщо ми порівнюємо все, телефон з монітором, різні кольори, різна передача. І так само з друком. Тому що можна зробити? Який висновок з цього? Ми друкуємо з того вашого макету, який є, показуємо. Ви говорите, підходить, це класно. Або не підходить і говорите, що саме не підходить. Наприклад, треба зробити яскравіше. Робимо яскравіше за допомогою там фотошопу або налаштувань принтера. Я вам гарантую, що при 70% ми, ну, не попадемо з першого разу при друку так, щоб воно було схожим на той макет, який у вас на екрані. Тому метод проб поки не підійде. Якось так. Да, також порівнювати різні типи друку один з одним теж не треба, бо їх дуже багато і вони по-різному відображаються різними красками на різному папері. Причому, наприклад, матовий папір і глянцевий папір. Матовий буде тускліший, глянцевий буде краще передавати кольора. Далі, якщо ми ламінуємо бумагу, то глянцева ламінація, вона додасть якийсь відсоток до яскравості. Без ламінації буде тускліше. З матовою ламінацією буде ще тускліше навіть, ніж без ламінації. Наприклад, лазерний друк, він глянцує тонер поверх паперу. І він більш яскравіший, ніж офсетний друк. Отакі нюанси, тому пробуємо, тестуємо і дивимось, що вам подобається. Дякую за увагу.